Уже починає потихеньку стигнути смородина. Починає потихеньку стигнути смородина. Це добре. Ой, бачите, потихеньку наливається малинка. Малина це мені мама привезла із Хмільника, от із Вінницької області, тому буде в мене із Хмільника малинка. Добре прийнялася. Тільки один ось кущик пропав. Але я думаю, може там ще щось виросте з нього, але не знаю, що там буде. От. Так, старався регулярно поливати. О, і так потихеньку, потихеньку дивлюсь, вона оговталася. Це така, що буде родити ціле літо. От. Тому тут, я думаю, їй буде комфортненько, вологи предостатньо. Головне тут правильно поратися із пирієм. От. Поливав тут її, мать, місяць, щоб вона стартанула, то так я її посадив. От, скажу вам, якось, ну, на низ ложив по лопатці перегною. От, і вона наче вся живенька, а потім якось стала, коли було дуже жарко. От, а зараз дивлюся, вже вона пішла. Пішла і, і добре. Може, я її рідкувато посадив, але думаю, що з часом вона стане, е, стане вже таким кущиком. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. О, погода потихеньку нас кончає. Знаєте, мені завжди хочеться сказати, що все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. От так і тут. Дивіться, яке небо. Уже другий тиждень періще дощ. І вже і зранку накрапав знову. От, скажу вам таке із е- формата, що занадто то нездраво. От якраз отут воно вже почалося нездраво. Встигли ми зібрати <clears throat> трішки сіна, але не з усіх площ. От, частина площ у нас залишилася не зібрана. От, тому якби в цьому плані вийшло трошки напряжно.
Це з негативного, а з позитивного дякую е, Кості Грубичу, от, телеканалу один плюс один за те, що е, в рамках програми «Ранковий марафон» от, приїхали до мене на Велесову ферму, провідали. Чесно, дуже приємно, от, е, тому що в мене вже було дуже багато каналів. От, і чесно, настав момент, коли до мене приїхав один плюс один. От, скажу з власного такого, знаєте, з відчуттів, от, з власного такого, е, ну, якби дам свій зворотній зв'язок відносно телеканалу один плюс один. Чесно, він мені завжди був такий в пріоритеті. Цей канал, от, е, поки я дивився телевізор, от, якось один плюс один завжди був таким цікавим каналом, який приємно було подивитися. От, і знаєте, так от і на сьогоднішній день мені приємно те, що канал приїхав до мене. От, ми поспілкувалися, я розказав про е, своїх сіромах, розказав про те, звідкіля все як починалося. І саме головне, от, розказав, що як все буде продовжуватися. Тому, я думаю, незабаром, от, в ранковому марафоні ми всі побачимо моїх маленьких <laughs> велесеняток. От. Бачите, хлюпнув дощ. Бляха, сьогодні думали тюкувати. Ну, бачу, що ні хрена не буде з цього роя. От, тому, чесно, але в будь-якому випадку це сіно потрібно прибрати. Ми його трішки підворушили, але воно вже, чесно, смердить кріляком. Йому вже жопа. Вибачте за мій український, бачите. Коротше, тут срака. От, і оце отаких у мене п'ять невеличких городів, але чесно, було б якийсь хоча б там двісті-триста тюків, але його навіть не возьмеш і на підстилку. От, тому що тут пробували його, ми його вже перевертали, скажу чесно, раза чотири.
Це, бачите, ось повиривали, вийшло. А зараз бачу, що ми його просто згребемо граблями, от, вилами знесемо. І на цьому закінчиться вся історія цього сіна. От, йому буде повна задниця. Ми його просто спалимо і вже будемо по отаві. Ну, як правило, отава в нас пасуться худоба. От. Одне, що на сьогоднішній день трішки тішить, от, що в нас була нова площа із суміші. І фактично, ну, вона нам дала досить непоганий урожай, і ми його встигли зняти. От, це біля тисячі тюків, тому якби це все у нас поки що таке, знаєте, поки що терпить, а там далі, а там далі буде видно. От. Такі негаразди. Негаразди, іначе все було ок, і косили, і старалися підгребти, зробити, але, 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 але стартануло, лийнуло, і оце, бачите, ось покоси. От. Тому отаке, треба якось трішки міняти підходи. Бачите, вже воно запріло, міняти підходи до заготівлі сіна. От, ну, поки що якби в такому форматі, це, я думаю, останній рік я це бавлюся. От, а далі вже буду трошки по-другому. Трошки по-другому, тому що потрібен інший прес. От, потрібно більш мобільно займатися цим усім, тому що якось, ну, у мене е, робота тут ведеться по сінові більш найомна така. Я нанімаю людей, от, для того, щоб е, допомагали заготовляти, тому що, ну, фактично бачу, що самому, ну, все охватити досить непросто. От, але бачу, що потрібно більш мобілізуватися, а мобілізація — це тільки за рахунок е, технічного, е, якби, е, технічного забезпечення. От, чим краща техніка, чим швидше ти можеш працювати, тим більше шансів, що ти заготуєш якісні, якісний, якісний корм. Тому що, ну, отаке це просто, ну, я розумію, що воно навіть не то, що воно далі цього поля нікуди не піде, от, тому що, ну, немає сенсу навіть ні про що навіть говорити. Його, я щось думав, ще жевріла в мене думка, що можна буде його хоча б на підстилку, от, покласти, але бачу, що, бачу, що просрали перший укіс. Посадив я такий собі садочок невеличкий. Бачите, вже в мене навіть черешеньки постигли. М, солодкі. Смачні.
Да, так вони непогано стартанули вже. Це вже цим деревам по три роки. Я їх насадив чималенько, але не всі вижили. От, тому що, бачите, ось о, стоять пусті, цурупалки посохли. Ну, я думаю, там їм допомогли, допомогли діти землі. Навірно, гробаки під'їли, як кажуть, а там хто зна. Але, тим не менше, або, може, померзли. Ну, бачите, по весні були тут ще якісь, були по весні ще тут бруньки, бачите. От, але я його трошки підрізав, думав, що стартане. От, черешенька, але нічого не вийшло. Тут, ну, тут ось паросток пішов, але я розумію, це, бачите, ось вона була і засохла. Бачите, тут якось так не угадаєш. От, бо я завжди мрію про сад з черешні. Я сам родом з Дніпропетровщини. От, у нас черешні, от, у нас черешні це досить поширене явище. От, а на Чернігівщині це не дуже. Не всюди росте, але я пробую, пробую. І черешню пробую, бачите, жовта якась вся, червоної фактично немає. Незрозуміло чому. Хоча тут більшість було червоних посаджено. Або такі дали, або такі ростуть. Бачите, ця черешня жовтенька. Нічим я їх не обробляю. Вони живуть своїм життям. Відповідно, побачимо, що воно буде. Одне єдине, що я пробував садити черешню у себе в тому краї, але там дуже холодно. Є одна вижила, і щось вона росте, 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 ніяк не виросте. От. А тут вже якби схил південний. Ну, тут сонце це постійно, ну не сьогодні, звичайно, сьогодні, бачите, все в хмарах у нас. От. А так, зазвичай воно все сонячне, тут тепліше набагато. От, і... Але це ось шпонка у мене, ну щось ця шпонка, це ось перша ягода за всю історію. От ці шпонки. Ну, ще вона зелена, я так розумію. А може і не зелена, зараз я її скуштую.
М, смачна. Но мало. Ну, короче, шпонка. Отака шпонка. В общем, я вам скажу чесно, садовод з мене не суперовий. Хоча всі мої діди були садоводами. Прадід теж любив сад, займалися. От. А я такий, знаєте, любитель. Посадив виноградники, привіз із Дніпропетровщини теж все. Це все мускатний виноград, скажу чесно, це вже я шість років з ним борюся. Щось він у мене вимерзає, я його і загрібав, і закривав, і підрізав. Ну, коротше, в ітогі, виходить, це він в мене кожний рік новий парост пускає. І вже підживляв. Ну, коротше, щось я теж не виноградар особий. От. Ну, чесно, кожний, мабуть, повинен займатися своєю справою. От. Знаєте, у кого до чого руки лежать, от, чи стоять, от, чи де вони пришиті. От, якщо ти являєшся фахівцем в одному напрямку, от в ньому і працюй. І нехрен дергатися в щось інше. От. І оце отак от, я вам скажу, оце живий примір мій виноградники мої. От. Добре, в мене родять яблука, от, і, і корови. Оце два таких сегмента. Ну, це я думаю, що ще черешня стартоне все-таки колись, бо ще молоді дерева. Я так їх підсаджую кожен рік. Ці вже, бачите, випали двоє. Я на осінь підсажу черешню. От, бо я хочу, щоб у мене там було десь порядка двадцяти черешень. От, тому що я дуже сильно люблю черешню. Дуженно. От, я її з'їдаю сотні кілограм за сезон. От, не знаю чому, ну я одне її просто. О, ну, як і від яблук. Знаєте, це для мене два сезонних таких е- фрукта. От, це черешня і яблуко. Тому що я багато черешні закладаю в морозильну камеру. От, заморожую на зиму. І такими по кілограмчику пакетиками. І таку черешню беру таку соковиту. От. І розморажую, взимку їм замість морозива. От. Ну, як, або навіть морожену їм. От. Мене це дуже сильно так, знаєте, тонізує, особливо після важкої фізичної роботи. Це напашешся, приїдеш вечором, покупаєшся і ото впадеш, щось читати книжку або дивитися якийсь фільм. От, до речі, почав знову багато читати.
От якось уже це, я дивлюсь, нормальний процес. От. І якраз оце підчитання, я зазвичай кожного вечора там з'їдаю пару кілограм яблук або пару кілограмів черешні. І це для мене якби такий, знаєте, собі нормальний ритуал. Ну, не знаю, корисно, не корисно. Одні кажуть корисно, другі кажуть не корисно. Ну, якщо чесно, я вам скажу, мені однаково, що кажуть. От мені подобається, я себе почуваю комфортно. Відповідно, я рахую, що о, так воно й має бути. От ми, кожен із нас живе чесно своє життя. От, кожен із нас е, являється тим компонентами, з того, що складається з тих компонентів, з чого ми їмо, фактично, чим ми харчуємося, ну, тим ми самі і є. Якщо ми, вибачте мене, харчуємося гівном, відповідно, ми гівно. От, якщо ми харчуємося чимось якісним, то відповідно і тіло наше якісніше, і думки наші якісніші, і відповідно дії наші якісніші. Тому робіть висновки, ставте лайки, пишіть коментарі. І не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних ветеринарних препаратів, от, кормових добавок компанії JOSERA, тому що, я думаю, вони вже вам скоро будуть потрібні. От. У мене зараз починається другий тур от розстелу. От, якраз під осінь розстелиться друга партія корів і е, нетелів. От, тому якраз також потрібно витримувати, не дивлячись на це все, е, транзитний період, фактично задля того, щоб ваша худоба е, залишилася жива після пологів. От, тому, якщо є бажання, підписуйтесь на мій канал. канал. От, е, чесно, хочу, мабуть, трішки піти далі. YouTube канал класно. Трошки хочу залізти в Instagram глибше, от, на свій Велесмод, от, на свій, свій, свій аккаунт. І фактично так тезісно вам давати таку досить корисну інформацію, от, щоб ви могли, ну, знаєте, як ото для душі послухати, сісти і подивитися YouTube, а більш так тезисно війти і подивитися на Instagram більше інформації, практичної інформації по е- По Велесовій фермі і по моїм тваринкам, да? Що ви, мої подруженьки? Мої подруженьки, мої подруженьки. Конечно, Фразян, ти в мене лютаволк. Це маленький мій лютаволк. І Бертос лютаволк, да? Обробив їх вчора від комарів, так вони щасливенькі. Так, добренько. Дякую всім за увагу. Бувайте. Далі буде цікавіше, якщо дощ не намоче. Ну, думаю, сьогодні намоче.